MEGOGO визначився з пропозицією клубам У П Л щодо трансляції матчів. У медіасервісі пропонують створити телеканал У П Л Т Б і спершу показувати його безплатно, а вже восени продати на різні платні платформи, без ексклюзивного права у когось. одинадцять клубів вже проголосували за проєкт У П Л Т Б з можливістю розміщуватися на MEGOGO та інших платформах. Пізніше Шахтар та Верес також погодились передати права У П Л Т Б. Український бізнесмен та неофіційний власник Дніпра один Ігор Коломойський особисто займається трансфером форварда дніпрян Артема Довбика у Жирону, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «За моєю інформацією, трансфером Довбика керує особисто інвестор Дніпра один Ігор Коломойський. І ситуація в тому, що зараз тривають ці торги. Ніхто не може знайти точних цифр, окрім одної чи двох людей у світі. Зараз є розбіжності у баченні цієї ситуації. Жирона зараз не буде смітити грошима». Лівий захисник Арсенала та збірної України Олександр Зінченко продовжує заліковувати травму литкового м'язу, через яку пропустив кінцівку минулого сезону. Українець поки що не грав у жодному з чотирьох товариських матчів Арсенала протягом цього міжсезоння. Наразі він тренується індивідуально, а невдовзі приєднається до загальної групи. Зважаючи на це, Арсенал дозволить Олександру зіграти не більше п'яти хвилин у благодійному матчі Game for Ukraine, який пройде п'ятого серпня у Лондоні за день до Суперкубку Англії між Арсеналом та Манчестер Сіті. Очікується, що Зінченко встигне відновитися та буде готовий до першого матчу канонірів у сезоні. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде проводити домашні матчі в У П Л у Києві на стадіоні Лівий берег. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та стадіон Лівий берег підписали угоду про співпрацю на півроку, після чого, у залежності від обставин, клуб вирішуватиме, де далі проводити домашні поєдинки. У першому турі У П Л на цьому стадіоні Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде приймати Шахтар. Гра відбудеться двадцять дев'ятого липня о сімнадцятій годині. Дніпро один отримав потенційного суперника у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Якщо дніпряни зможуть пройти грецький Панатінаїкос у другому раунді, то далі на них чекатиме французький Марсель, за який виступає українець Руслан Маліновський. Матчі пройдуть восьмого чи дев'ятого та п'ятнадцятого серпня. Якщо ж Дніпро один вилетить від Панатінаїкоса, то зіграє у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи, де їх суперником буде чеська Славія. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій київське «Динамо» зіграє з переможцем пари Арарат Вірменія, Аріс Греція. Полтавська Ворскла у випадку звитяги над грузинською Ділою вийде на переможця пари АПОЕЛ Кіпр Войводіна Сербія. Олександрія та Полісся цікавилися можливістю підписання вінгера Євгена Коноплянки вільним агентом влітку після його виходу з Краковії, свідчить про спорт. За даними джерела, тридцятитрирічний футболіст відповів відмовою. Також у нього були варіанти в Польщі, зокрема Пуща на Поломиці, а також у С Ш А та Саудівській Аравії.
Молдавський шериф виявляє інтерес до центрального захисника Олександрії Владислава Бабогло, повідомляє «Спорт-Арена». За даними джерела, двадцятичотирирічний футболіст привернув увагу клубу у матчах за збірну Молдови, у якій він дебютував влітку. Шериф при цьому розглядає Бабогла як опорного хавбека. Чинний контракт Владислава з Олександрією розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазначається, що це може стати проблемою, адже українська команда теоретично вимагатиме велику суму за трансфер. Український захисник Євген Чеберко дебютував у складі Коламбус Крю. У матчі Кубка Ліг проти Сан-Луїса українець вийшов на заміну на сімдесятій хвилині зустрічі. На цей момент рахунок був два нуль. двадцятип'ятирічний Чеберко раніше виступав за Дніпро, Зорю, Ласк та Осієк. Заглембі Люблін завершує оренду півзахисника «Динамо» Сергія Болеци, повідомляє журналіст польського порталу Томаш Влодарчик. Угода буде розрахована на один сезон. Чинний контракт Болеци з «Динамо» спливає наступного літа. Два попередніх сезони Сергій провів в оренді у «Зорі». На його рахунку десять голів та сім асистів у складі луганської команди. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк перейде у Андерлехт на правах оренди, повідомив журналіст Саша Тавольєрі. Угода передбачатиме право викупу контракту. двадцятитрирічний нідерландець у минулому сезоні провів вісімнадцять матчів за «Динамо», забив один гол та віддав одну результативну передачу. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний, який минулий сезон на правах оренди провів за індійський Кералу Бластерс, повернувся у розташування української команди. Другу частину сезону дві тисячі двадцять один двадцять два українець також провів в оренді за ісландський Кефлавік. Трансфермаркт оцінює двадцятип'ятирічного півзахисника у п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Його контракт з Олександрією розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У минулому сезоні Калюжний забив чотири голи та віддав один асист у вісімнадцяти матчах. Кривбас продовжив оренду захисника Івана Дібанго з естонської Левадії. Цього разу угода передбачає право викупу контракту. У минулому сезоні двадцятиоднорічний камерунець віддав дві результативні передачі у двадцяти трьох матчах за Кривбас. дев'ятнадцять матчів він розпочинав у стартовому складі. Трансфермаркт оцінює його у п'ятсот тисяч євро. Півзахисник Віктор Близніченко перейшов у Кривбас. Гравця орендовано у «Динамо» строком на один рік з правом викупу. Він захищав кольори збірної України різних вікових категорій – Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять та Ю сімнадцять. двадцятирічний футболіст у минулому сезоні грав в оренді за «Інгулець», провів дев'ять матчів за команду. Близніченко встиг дебютувати у складі Кривбаса на закарпатських зборах, зігравши у декількох контрольних матчах. Він є братом Андрія Близніченко, який грає у Вересі. Також Віктор зіграв сім матчів у юнацькій лізі УЄФА за «Динамо». Також Кривбас оголосив про трансфер півзахисника «Шахтаря» Данила Гончарука. Перехід відбувся на правах оренди, що розрахована на один сезон. По завершенню наступної кампанії криворізький клуб матиме право викупу гравця. У новій команді Гончарук буде виступати під п'ятнадцятим номером. Данило приєднався до академії «Шахтаря» в дві тисячі сімнадцятому році. За головну команду гірників поки що не зіграв жодного матчу. Минулого сезону Гончарук представляв команди з нижчих дивізіонів чемпіонату Іспанії.
Український лівий захисник Андерлехта Богдан Михайліченко перейшов у загребське «Динамо». Це повноцінний трансфер для двадцятишестирічного футболіста. За попередніми даними, угода обійшлась хорватам у вісімсот тисяч євро. Минулий сезон Михайліченко провів в оренді у «Шахтарі», який не викупив його контракт. В У П Л фулбек провів двадцять п'ять матчів, відзначившись двома голами та трьома асистами. Минай оголосив про підписання контракту з воротарем Іллею Ольховим. Сторони підписали угоду про співпрацю на три сезони до літа дві тисячі двадцять шостого року. двадцятирічний голкіпер виступатиме за закарпатців під тридцять четвертим номером. Попереднім клубом Ольхового був Львів, який вилетів з У П Л та припинив існування. Воротар у минулому сезоні провів три матчі, в яких пропустив чотири голи. Також на його рахунку тринадцять ігор за команду Ю дев'ятнадцять. Верес оголосив про перехід захисника Василя Гакмана. Останнім клубом двадцятитрирічного футболіста була Буковина з першої ліги. Він був капітаном команди, а у сезоні провів двадцять один матч. Угода з Гакманом укладена на три роки. Тобол оголосив про підписання українського півзахисника Євгена Шахова, який залишив «Зорю». Деталі контракту не розголошуються. тридцятидворічний хавбек повернувся в У П Л минулого літа після періоду у грецькому ПАОКу, АЕКу та італійському Лечче. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Шахов провів за «Зорю» сімнадцять матчів, відзначившись чотирма голами та чотирма асистами. Тобол після шістнадцяти турів йде п'ятим у турнірній таблиці чемпіонату Казахстану, яку очолює Ордабаси. Відставання від лідера шістнадцять очок. Український півзахисник Євген Коноплянка став гравцем Ч Ф Р Клуж, повідомляє Тато Таке. Контракт гравця з клубом розрахований на один рік. Євген переходить у Ч Ф Р на правах вільного агента. Останнім його клубом була польська Краковія, за яку він виступав з лютого минулого року. Протягом кар'єри Коноплянка також грав за Дніпро, Севілью, Шальке та Шахтар. Євген у минулому сезоні провів двадцять вісім матчів за Краковію, в яких забив чотири голи та віддав два асисти. Ч Ф Р Клуж у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три зайняв третє місце в чемпіонаті Румунії. Український нападник Микола Кухаревич, який належить Труа, міг бути включений в угоду між Жироною та Дніпром один щодо Артема Довбика. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. Труа разом із Жироною входить у мережу клубів Сіті Футбол Груп, підтримку якої намагається залучити іспанська команда для трансферу форварда дніпрян. У Франції на Кухаревича не розраховують, тому було вирішено запропонувати Дніпру один оренду двадцятидворічного футболіста з опцією викупу. Це був такий хід для зменшення ціни на Довбика. Однак керівництво українського клубу цей варіант не влаштував. Французький Марсель може відпустити Руслана Маліновського до італійського клубу. Український півзахисник провів у Франції лише півроку. Марсель вже отримав кілька пропозицій щодо трансферу гравця, повідомляє журналіст Лучано Савіано. Руслан Маліновський став трансферною метою одразу кількох італійських клубів. Футболіст може піти із Марселя по закриттю літнього трансферного вікна дві тисячі двадцять три. Відомо як мінімум про два клуби, які хочуть посилити склад за допомогою українського півзахисника. Руслан Маліновський виступав у складі Аталанти з Бергамо з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки і був одним з найкращих легіонерів у італійській серії А.
Столична Рома хоче запропонувати Марселю варіант із орендою тридцятирічного півзахисника терміном на дванадцять місяців із можливістю викупу його контракту. У такому разі французький клуб отримає два мільйони євро одразу і ще десять мільйонів наприкінці сезону. Водночас італійський Мілан готовий одразу викупити Руслана Маліновського. Росонері готові заплатити за українця дев'ять мільйонів євро та бонуси. Марсель хоче отримати за гравця на три мільйони більше. Переговори французького клубу з потенційними покупцями розпочнуться найближчим часом. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик стане одним із важливих футболістів для Челсі у новому сезоні. Але при цьому клуб готовий запропонувати гравцеві варіант із короткостроковою орендою до іншого клубу. Мудрик чекає на важливу розмову з тренерським штабом команди, повідомляє Daily Mail. Наставник Челсі Маурісіо Почеттіно цінує талант та цілеспрямованість Михайла Мудрика. Аргентинський фахівець уже склав думку про двадцятидворічного українця і знає, як використовувати футболіста у новому сезоні. Почеттіно вже займається перебудовою складу Челсі, який дістався тренеру не в кращому стані після попередніх наставників. Багато гравців було продано, деякі пішли в оренду до інших клубів. Почеттіно планує скласти обойму з двадцяти футболістів, які будуть задіяні у матчах нового сезону. Одним із них є Михайло Мудрик. Проте українцю доведеться доводити право на місце у стартовому складі, оскільки у команді є сильні конкуренти на його позицію. Проте Мудрик може вибрати варіант із короткостроковою орендою до іншого англійського клубу, де буде стабільним гравцем основного складу. Це дозволить українцю стати більш впевненим у власних силах і повернутися до Челсі у грудні дві тисячі двадцять третього року у найкращій фізичній формі. Остаточне рішення буде ухвалено після розмови Мудрика з Почеттіно.